Містечка на Івано-Франківщині, містечко Снятин. Маленьке, але і сюди добралася інформація до мене. От я хочу, дійсно багато маю відгуків по знайомих, але хочу саме основне сказати, мій власний відгук. Мені сорок років, але хоча мені лише сорок, у мене стався гормональний збій на нервовій основі. Це було жахливо, це запаморочення, це за кермом їхати неможливо, дорога просто пливла перед очима. І як не дивно, Generation мене врятував. Не відновили, серцебиття зникло, тривожність зникла, просто, ну, без слів, неймовірно, я раджу це всім. Е, у мене є маленька донечка, три рочки, вона ходить в садочок. Ми до садочка ми не так хворіли. Но пішли в садочок, це просто не передати цей жах. Це аптечні препарати, нічого не допомагали. Це я вже переживала, щоб не трапився менінгіт, тому що, тому що. І от дійсно комплекс для дітей нас врятував. І я про це розповідала вже знайомим, яким також допомогло. Також в мене є знайома, якій я просто порекомендувала продукт для захисту імунітету, так як вірус був. А виявляється, вона вже була рік на гемодіалізі. І цю жі-, вона розібралася в продукті, вона зацікавилася, вона попросила в мене інструменти для вивчення продукту. Я їй надала все, що вона хотіла, і вона почала вживати. І мені вона сказала, що в неї гемодіаліз після того, як вона побачила результат від дії продукту. Я їй дала зовсім трішечки, дві пачечки для спроби. І вона замовляла, і вона має колосальні покращення на гемодіалізі, і не тільки. Це саме основне. В неї сустави почали, вже не хрустять, вона вже бігає, як вона каже, вона в захваті, вона дякує, не передякує. Ну, також от цієї жінки на гемодіалізі є мама. Жінці більше сімдесяти років, біля вісімдесяти, хронічний бронхіт. Їй дочка дала дві пачечки ресторейту. Жінка малесенькими дозами приймала. І як ви думаєте, жінці почало відходити все від легень. Вона в шоці. І от почала подружкам своїм таким же ровесницям розповідати. І подружки зацікавилися, кого сустави і так далі. Вони в захваті від продукту. А за чоловіка свого хочу сказати, що е, зловив його коронавірус, він в продукт не вірив. Ну от я думаю, та ж треба рятувати, мабуть, думаю, да? Я йому почала інтенсивно давати продукти. За два дня чоловік став на ноги. Е, в нього, правда, пропав нюх, за два тижні в нього повернув, повернувся нюх. Е, він здивований, він не розумів, як. Е, ну, це на грані фантастики продукт. Я дуже щиро вам вдячна, вдячна компанії. Е, і дякую долі, що от мені подарувала такий скарб.